Під'їжджаючи до дороговказу з надписом «Село Мар'янівка», звертаємо праворуч. А там безмежжя ланів. Уже біля самого села бачимо надзвичайно мальовничу природу. Пробудження весноньки. Прохолодний вітерець хитає молоденькі деревця, пробивається перша травичка, лунають перші концерти солов'їних шлягерів. Саме у таку чарівну пору року ви, шановний Станіславе Телісфоровичу, й народилися у дружній родині подружжя Сташевських. Ви взяли зі свого дитинства лише яскраві спогади. Від батька Телесфора ви навчилися всім життєвим премудростям, секретам майстерності справжньої чоловічої роботи. А коли лунає ваша улюблена пісня «Чорнобривці», спогади навертають вас до світлого образу вашої лагідної, добродушної матусі Вікторії. Роки навчання у Мар'янівській середній школі також пов'язані з приємними спогадами. І хоча ви закінчили школу у далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а потім з порогу батьківської хати пішли у великий світ здобувати освіту в столиці, ваші земляки і сьогодні відгукуються про вас як про життєрадісну, енергійну, товариську, справедливу, добру та виховану людину, людину, яка всіх вислухає, підставить плече.
Я Закревська Антоніна Антоновна, однокласниця Сташевського Станіслава Телісфоровича. Разом жили на одній вулиці, ми разом гуляли, в школу разом ходили. О, а так вийшло, що він пішов у Київ, а я осталась у селі. Але зустрічалися. Він приїжджав на могилку до матері, до батька, ми зустрічалися завжди. Що це встреча у нас була, сорок років було, ми зустрічалися всі. Ну, нас багато вже зараз немає. А тоді церкву він як построїв, поміг построїть, спасибо йому, то завжди його згадують, якби не Сташевський, то і церкви б у селі не було. І дружила з сестрами, з Адою, і Франею. Вітаю його з днем народження, щоб був здоровий ще, щоб прожив до ста років, я казала. А там, як Бог дасть. Щоб щастя і здоров'я йому було, щоб він ще прожив. Много є літа.
Шановний пане Станіславе, навіть в часи, коли ваша професійна та політична кар'єра пішла вгору, ви ні на день не забували про свою Мар'янівку. Це таке місце на землі, куди ви приїжджаєте, аби надихатись повітрям дитинства, наповнитися силами для перемоги. Як свого часу ваш знаменитий земляк Іван Козловський всю свою душу та силу вкладав у відбудову післявоєнної Мар'янівки, так і ви ніби підхопили від Івана Семеновича естафету доброти меценатства.
Шановний Станіслав Телісфорович, ми вас вітаємо, прихожани села Мар'янівка, храму Покрова Пресвятої Богородиці із святими іменинами. Тому церкві, де ми знаходимося, церква, яку ви нам пожертвували своїми трудами земного життя, ми сьогодні і з прихожанами хочемо вас привітати для того, щоб Господь дарував вам здоров'я, Божа Матір вас також оберігала, ангел-охоронитель завжди був присутній при вашому земному житті. Тому ми вам що можемо сказати? Ми можемо сказати тільки, щоб Господь давав здоров'я, миру і перемоги. І так само я і від себе, настоятеля храму цього, бажаю вам успіхів і многолітнього віку життя.
Я приєднуюся до привітань, шановний Станіславе Телісфоровичу, і хочу вам побажати міцного-міцного здоров'я, щасливих і довгих років життя і, звичайно, перемоги. А ще хочу згадати грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли в Мар'янівській загальноосвітній школі відбувався капітальний ремонт, приурочений до сторіччя нашого земляка Івана Семеновича Козловського. І ми звернулися до вас з незвичним проханням: школа розрушена, а ми хотіли карнизів. І коли ви, е, поч-, е, наша відбулася перша зустріч і почули про наші проблеми, то ви все зробили для того, щоб відремонтувати школу. Всі приміщення шкільні, класи, кабінети забезпечити сучасними меблями та, е, обладнанням, де зараз навчаються діти. І ми за це вам дуже дякуємо. Дякуємо за те, що ви є наш земляк і горді тим, що можемо сьогодні з вами спілкуватися. Бажаємо вам всього найкращого. Многая вам літа.
Станіславе Телісфоровичу, щиро вітаємо вас з днем народження. І вже тепер нині діючий Мар'янівський ліцей багато чим зобов'язаний справді саме вашій підтримці, тому що в нас є сучасні меблі, в нас є сучасне обладнання, наші дітки мають можливість співати, мають можливість розвиватися. Звичайно, щира подяка за підтримку вашу. Хай Бог дарує вам многолітні дні, щасливі, в доброму здоров'ї, і будемо дуже раді бачити вас і на нашій Мар'янівській землі, і в нашій рідній школі, тепер уже ліцей. Тому з великою вдячністю, з повагою, і ось вся наша громада, і ми всі прихожани щиро зичимо вам многолітнього, гарного життя і всього-всього самого найкращого хай дарує вам Господь.
Тепер ми всі разом заспіваємо многоліття.
Многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя вам дає, хай для вас квітує білий світ, на щасливе, радісне життя, добре здоров'я вам і родині, на многі віки, благі літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Ой, Україно, ти люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров, честь, любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дорогий Станіславе Телісфоровичу, дякуємо вам за те, що ви вклали всю свою душу в будівництво нового храму, в справу капітального ремонту Мар'янівської школи, а також у відродження яблуневого саду біля батьківської хати Івана Козловського. Ініціаторка цієї ідеї, директорка меморіального музею садиби Івана Козловського Ніна Горобчук сказала, що ви із великим задоволенням взялися за відродження саду. Залишається тільки чекати, коли ваша іменна яблунька дасть перші плоди зі знаменитого яблуневого саду Івана Семеновича. А ще пані Ніна подякувала вам за увагу, мистецькі подарунки. Ніна Олексіївна майже переконана, що при будь-якій нагоді ви завжди прославляєте, популяризуєте вашу квітучу Мар'янівку. Можливо, це лише збіг, але коли екскурсовод запитує відвідувачів, звідки вони приїхали, то часто густо чує – з Києва, з Солом'янського району. В Солом'янському районі столиці вами, пане Станіславе, також зроблено чимало. У дві тисячі третьому році було розпочато реконструкцію школи-гімназії біотехнології номер сто сімдесят сім. І якби не ваша підтримка, ентузіазм та віра, гімназисти не здобували б знання в стінах сучасного навчального закладу, який відрізняється від інших шкіл не лише ззовні, а й всередині. Уся гімназійна родина пишається тим, що ви є почесним головою опікунської ради.
Шановний Станіслав Телісфорович, ми всією гімназійною родиною вітаємо вас з цим прекрасним ювілеєм. Бажаємо щастя, здоров'я і дякуємо за цю прекрасну гімназію. Вітаємо!
Дорогий Станіславе Телесфоровичу, ми знаємо, що ви дуже пишаєтесь своєю родиною, дружиною Інною Олександрівною, зятем Віктором Адольфовичем, онуком Славіком. Та найбільше ви горді за свою доньку Ірину Станіславівну, директорку гімназії, відмінника освіти України, заслуженого вчителя України.
А ваша родина, друзі, однодумці пишаються вами. Адже за роки сумлінної праці ви, пане Станіславе, пройшли цікавий професійний шлях. Ви обіймали високі державні посади, а саме першого віце-прем'єр-міністра України та міністра палива та енергетики України. Сьогодні ви перший віце-президент Будівельної палати України, заслужений будівельник України, заступник голови наглядової ради Київського національного університету будівництва і архітектури. Політичний шлях. Ви були народним депутатом України минулих скликань. Науковий шлях. Ви кандидат технічних наук.
Шановний пане Станіславе, коли ми з матусею вперше завітали до меморіального музею садиби вашого не просто знаменитого земляка, а родича Івана Козловського, мені сподобалася атмосфера, експонати, особисті речі, рукописна та музична спадщина видатного культурного діяча Івана Козловського. Але мене як музиканта вразило розташоване стареньке піаніно, яке належало учениці Івана Козловського. І хоча в музеях заборонено торкатися експонатів, але екскурсовод дозволила мені доторкнутися клавіш цього унікального інструменту, просто незабутні враження. А через рік, у день вшанування пам'яті геніального тенора Івана Козловського, дирекція музею садиби запросила мене у гості. На відновленому піаніно я зіграв для гостей та відвідувачів з Києва класичні твори. Дорогий ювіре пане Станіславе, пам'ятаєте, як Іван Козловський говорив своєму троюрідному брату, вашому батькові, не треба ніколи засмучуватися, розклеюватися, а треба співати, це покращує настрій. А також люблю співати, але сьогодні, у день вашого народження, як музикант, хочу подарувати вам музичний твір Людвіга ван Бетховена і побажати вам здоров'я, позитивних емоцій, щоб щастя ніколи не покидало вашої оселі.
Шановний Станіславе Телісфоровичу, від імені великої гімназійної родини та Мар'янівської громади прийміть найщиріші і найтепліші вітання з нагоди вашого поважного ювілею. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного затишку. Нехай ваше життя буде і надалі наповнено любов'ю рідних, удачею, приємними клопотами. Всіх вам благ! І завжди пам'ятайте, що у вашому імені та прізвищі щасливою долею було закладено могутній потенціал. Тож бажаємо вам дожити до ста і більше років. Вітаємо вас! Многая літа!
Поля із далеких країв журавлі розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.